У Луцьку подорожчає вода. Підвищення цін анонсує Луцькводоканал. Через тотальне зростання цін у державі та збільшення собівартості водопостачання комунальне підприємство теж ініціює для лучан підвищення тарифів на воду на 35-40%.
На сьогодні КП «Луцькводоканал» надало документи до Національної комісії, що здійснює регулювання у сфері комунальних послуг і енергетики, на послуги з централізованого водопостачання та водовідведення. Тариф планується збільшитись на 30-40%. Збільшення приблизно 3 гривні в межах 12 гривень буде куб централізованого водопостачання і водовідведення.
Передумови для перегляду тарифів на водопостачання та водовідведення – зростання цін на електроенергію та інші складові собівартості водопостачання.
Основна складова тарифу – це електроенергія, яка займає близько 40%. І для водоканалу ріст здійснюється щомісячно.
Підвищення цін на комунальну послугу перш за все позначиться на найменш захищених верствах населення – пенсіонерах. Арсентій Петрович боїться навіть рахувати суму, яку доведеться витратити на оплату дорогої води. Живе сам, тож пенсії і так ледь вистачає, щоб хоча б просто вижити.
Моя пенсія 1200, 3 гривні 68 копійок. За послуги світло, вода, газ, електрика, квартира 400, в цьому місяці 409 гривень.
Новину про здорожчання води Арсентій Петрович, як схоже, й усі пенсіонери, сприйняв вкрай негативно.
Що біда. Особливо нам тут. Ну, яка ж моя пенсія? І не забувай, 400 рублів ліки.
Ми поспілкувались на вулицях із містянами. Від такої інформації вони теж не в захопленні. Кажуть, біда грошам.
Я відношусь дуже погано. Йшла, заплатила 270 за ліки, а потім що?
Негативно відношусь. В людей нема стільки грошей платити по такій ціні. Дадуть пенсію 1200 гривень, а заплатити за такій ціні, а ще прожити, купити харчі і все остальне, а дітей. Звісно, що я проти, негативно до цього ставлюсь. У мене дитина інвалід, я по догляду за дитиною інвалід.
Цікаво, що під час п'ятого засідання Тимчасової контрольної комісії Луцької міської ради щодо захисту прав споживачів вирішили визнати дії щодо підняття тарифів Національною комісією, яка здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, економічно необґрунтованими. Це рішення планують надіслати до Верховної Ради та Кабміну для внесення змін до чинного законодавства та порядку встановлення вартості енергоносіїв і тарифів на житлово-комунальні послуги. Документ також одержать міські ради обласних центрів для підтримки позиції Луцької міськради. Проте, чи вплине таке рішення на зміну тарифів, покаже час. Надія Олександрук, Неля Прокопчук для новин на часі.